Доброго вечора. В нас війна. І ось такий суперник, італійці. І ось такі досить різноманітні оборони. Але це буде якийсь треш, тому що а, це війна з божевіллям, давно її не було. Ось. Ну і є такі досить міцні оборони. Так. Ну, давайте, може, десь сюди спробуємо спочатку. Тут тафлер є. Мілька. Давай спробуємо. Давай візьмемо ми також фавнів сюди проти мільок. Ось так. Можна взяти Антероса. Ось так. І передумав, я не того фавна візьму. Візьму ось цю. Візьму агат. І хіл потрібен. А якщо так, не дуже план, потрібно взяти дулю тут. Ось так. І тепер питання. Якщо ми будемо під щитками, то ми, в принципі, тої червоної молі не боїмося. А якщо будемо не під щитками, тоді будуть проблеми. Отож. Ну да, давай цієї сходимо. Тут, в принципі, ударна трійка є і один блокіратор. І подивимось, як тут з камінням в нас буде. Полетіли. Так, ну, з камінням, як завжди, в принципі. Вже звикли до цього. Так, щось є по жовтим, наче є зарядка в нас Антероса. Давайте її зробимо. Ну, точніше, була зарядка Антероса, доки я не походив. Це треш, невже я запоров сам собі бій? Давай ще трієчку складемо. Наче є жовті, але щоб не було запізно. Він ще й під заповільненням. Ну. Давай так от фіол складемо.
Вдаримо. І Антероса прожмемо. Ну і зараз, думаю, пробувати будемо добивати його. Так. Давай, поки він під тим дебафом. Хай він від'їжджає. Так, аби не вбив нам нікого. Він по собі вдарив. Окей, супер. Тоді підлікуємось, давайте. М-м. Давай жовтий в пустоту закинемо. І поки ми під щитками, давайте спробуємо, щоб нам ця мілька вдарила. Щоб хоч в сон не відправила нікого. Окей. Це у нас поки що вийшло. Ну, давай підготуємо жовті собі на наступний хід. Б'ємо. Робимо жовті. Угу. Давай б'ємо в цю воскрешательницю. Давай спробуємо її заблочити. Угу. Тепер взірвемо синій. Так, вона нам підлікувала, окей. Давай зарядимо фіол. І будемо вирішувати з цим лівим флангом. Так. Ну і тепер переходимо до крадія. Є. Розіграли. Окей. Одного кота ми забрали. Що у нас тут є ще цікавого? Давай сюди спробуємо сходити на овоча. На овоча в нас є Рагрім. Можливо, додати їм божевілля типу за Вінією. Можна спробувати взяти Бонго. Думаю, що ще взяти. Чи потрібен мені тут таунт, чи ні?
Чи можливо взяти Елканена ще, щоб пробивав? Або блокіратора, може навіть. Слухайте, мені навіть це... Ще раз чекайте. Я думаю, тут Десмонд ліпше буде. Ось так. І можливо взяти якогось ще блокіратора. Або когось на контру. Щоб вони і об контру теж розбивалися трішки. Такого як найм, припустимо. Але що воно нам дасть? Особливо нічого не дасть. Найм якось тут виглядає таке собі. Можливо, взяти ще одного хіла, як варіант. Тому що божевілля потрібно і собі буде відліковувати, і їм. І навіть зробимо ось так. Завінію сюди поставимо. Хай тут буде двойне лікування. <clears throat> Давайте візьмемо сюди ще, я думаю, може Блосом взяти. Або Даркфізера взагалі. Стати собі тут підвищимо нормально. Давайте так спробуємо. Тут не знаю, от від ульти Отта я нічого не зможу вкрасти. Але давай спробуємо. Поїхали. Такою командою спробуємо чотири один. <clears throat> Ну, наче є трохи зелені. Давай одразу з комбо. Чи потрібно складати? Давай спробуємо зелень пошукати просто. дев'ять камінчиків. М-м, давай спочатку. Давай зробимо кристал дійсно. Наче в нас завінія зарядиться також. Є. Тепер. Давай вдаримо одразу за вінією ми.
Ага. Так, зараз додасться ще в них божевілля. А, давай тоді обережно трієчку сюди фіолів запустимо. Один удар, я думаю, ми від нього стерпимо. А те, що вони там трошки ще під божевіллям, то окей. Ага. Лікуємось. Це ми підлікувалися. Твою нехай. А це підвів мене, Рагрім ти. Давай сюди. Ну, хоч крадій по собі вдарить. Так. Давай б'ємо. Я в шоці. З десятью божевіллями ультую по собі. Ну, серйозно? Як так воно працює? Давай, добивай. Ледь не залив бій ми через це божевілля. Ну, вийшло цікаво. Десь Завінія зіграла. Окей. Щоб нам ще тут такого цікавого побити. Китайців з котами, може, тут. На дулю я не хочу. Досить вистачило мені того, що я бив на В Т К. Давай сходимо на цього, дійсно. Е, угу. Ну, ліку, лікуя не візьмеш сюди. Небезпечно надто. Можна спробувати сунцзянь. Додати. Ой, сунцзянь. Сейбл, сунцзяня також. А, можна навіть метелика взяти. Хай їх трохи заповільнює. Можливо, навіть двох метеликів, я думаю. Ось так. І ще нам хтось потрібен тут. Тут, можливо, є сенс контратаку поставити. Найму ось так.
Ну, Сейбл повинна щищати, якщо доживе. Ну. І ми їх трохи повинні теж заповільняти, наче всі піддаються. Поїхали, спробуємо. Але ж не будемо забувати, що тут це божевілля. Все просто не буде. Так, є дві трійки синіх точно. Чи немає в нас тут кристалика? Ось питання. Давай спробуємо пошукати, поки він під заповільненням. Є. Ну, добре. Тоді п'ятірочка. І ось так трієчка. Сейбла відправимо поки в сон. Зарядимо нашу мільку з сунцянням. Ну, от падло, знало, куди бити, ні? Давай ми сюди поставимо мільку. Можливо, я поспішив трохи, повинно було притримати для сейбл синіх, але вже як є. Так. Божевілля, окей. Мілька наша страждає. Давай спробуємо заблочити і зарядити мільку нашу знову. Поставити її сюди. Я думаю. Або взагалі на синзяня. Та ні, тут таке враження, що потрібно добувати Астрід. І тоді вже якось будемо щось думати. Поки під блоком Тафлер, давай в нього і скинемо. Так, він раз помер. І без божевілля відродився. Хірово. Окей. М-м. Заблочив мені Сейбл. Тепер питання, куди вдарить Тафлер. Давай ми спочатку зелень зберемо в пустоту. Ну, якщо зелень нашу не вб'ють зараз з таким комбо, що йде. Ми розблочились, але найм страждає. Окей, давай ще паразита сюди приставимо. Так, є. Потрібно зараз божевілля буде. Та певно потрібно заряджати Сейбл зараз.
І сподіватися, що Сейбл спрацює за мене. Дякую. А потрібно, щоб коти вже били по собі. Так, один по собі вдарив, молодець. Другий теж. Ну, помри, будь добр. Ну, не зовсім він і помер. Давай візьмемо контратаку. А чого вони з повною маною відродилися? Він же добився. Чи це пос-, пос-, після божевілля так воно працює? Де, де сині шукати? Давай, якщо поки він заряджений, то в нього і скинемо. Так, куди вони тут б'ють в контратаку? Цей по всім відкис, а цей теж відкис. Ну, контратакою розіграли. Окей. Ну, поки тяжко. Подивимося, що буде далі. Потрібно почекати капці. Ну що, давайте продовжимо. Так. Давайте сходимо, може, сюди. Що тут з загонами все окей у них? Ну, наче так, давай. А, і теж візьмемо сюди, я думаю, ми двох Беовульфів. Візьмемо Лікуя. Пропоную взяти Аурикарка, щоб теж ману докидувати собі. М-м, і тепер когось ще. Хіла, може, якогось. От так, Розу може. Чи Розу залишити під мегаміньйонів може. Де сходити, вигуляти їх. Не факт, що буду їх брати, тих мегаміньйонів. Тому краще давай так, сходимо. Мені щось так надійніше здається. Угу. Ну, поїхали. Що тут у нас по полянці? А по полянці синій кристал у нас. Добре, робимо. Навіть будемо взривати, треба чистити цю фігню, що на полі відбувається. Угу. Лікуй буде потерпати зараз. Давай запустимо комбо. Можливо, там полянка трошки переїде в кращу сторону. Угу.
Так, ну хоч другий раз не зарядили цього Сунцзяня. Давай зріжемо в нього ману. Є. Можна зібрати червоний кріс, але я не думаю, що він нам потрібен. Нам потрібно Сунцзяня добивати, а потім камінням зносити того Голдфрі. Чи якось так, Годфрі? Годфрі, так. Угу. Давай тоді прям трієчку в нього запустимо. Добили, хоч окей. Так, ну спроба підлікуватися. Угу. Це нам вдалося. Я думаю, тут вже справа часу, коли ми їх знесемо. Угу. Лікує, витримує. Зараз буде ультувати Аурікарк в нашого лікує, але це вже не так страшно. Бо ми без божевілля все одно їх тут зараз, в принципі, і заберемо. Відродження, окей. Чекаємо на тебе, друже. Давай доб'ємо. Все, вистачило відроджень. Перемога, окей. Давай сходимо сюди, на китайців. М-м- давай візьмемо. Візьмемо, візьмемо. Що ми тут візьмемо такого цікавого? Ну, давай візьмемо Сунцзяня. Можливо, взяти Фергуса, Сейбл. Можливо, взяти Локі навіть. І ось так взяти Гулдрона, я думаю. Ану, подивимось. О, трошки не дуже мені подобається. Тут би хіла мені потрібно, якщо чесно. То, можливо, краще ось так буде сходити. Або Блосом взагалі взяти, щоб лікувала. Теж нормально буде. Ну, давай спробуємо так. Можливо, відобразить той м, блок від Сунцзяня.
Є трохи жовтих, окей. Ага, синя трієчка з'явилась у нас. Давай зробимо комбо. Так, з'явилась ще синя трієчка. І жовтенькі трошки склалися. Ну, давай, вдарю Віку. Ну, таке собі. Давай, потрібно якось лисичку нашу рятувати. Рятуємо лисичку. І думаю, як би Віку зарядити. Не хочеться її втрачати, хоча з іншого боку, можливо, вона і повернеться. Давай зробимо такий хід. І зараз більш спокійніше зарядимо. Хоча можна тут заряд... е... більше зробити акцент на синіх, я думаю. Це буде правильніше. Якщо пощастить, ще й жовтий доїде. Ну, бачите, пощастило. Так, добре. А, тепер питання. Ні, я думаю, потрібно пробувати Віку заряджати, точніше ультувати. Добре, що хоч за нас працювало. Так, тепер я думаю... Угу. Так. Вбили Віку, але зараз окей. Давай блочимо цей фланг. Угу. Заряджаємо нашого Фергуса. Давайте їм поріжемо манну. Так, і поки вони там заблочені, можна трохи погратися. Так, ще раз нас зарядила Сейбл, чудово. Зможе я скопіювати зараз Дяочань? Давай спробуємо, хіл нам потрібен. Угу. Спрацювало. Добре, Сейбл ми ховаємо, заряджаємо Суньцзяня. Будемо бити в цей фланг, бо потрібно Дяочан тут вибивати одразу. Угу. Дяочань ми вибили. Ну, тут сині під'їхали, чудово. Трохи божевілля ще накинулось. Давай зарядимо синіх своїх. Да, Сунь-Ернянь добили навіть.
Нормально комбо летить, слухайте. Лікуємось і вирішуємо питання з лікуєм. Є. Окей. Добре, потрібно, я думаю, почекати.